Доброго дня. Е, Чергова посилка е, з доброю справою. Е, Місто Чернівці від е, Віталія Андрійовича. Прізвище не буду називати, в принципі. Е, Гляньте, як сформована. На фонд для З С У. Бачите? Тут ще якийсь провід мідний. Рукавички, дякую. Це нам ніколи не завадить. Тут ось е, записка. Андрій, доброго дня. На аналіз, якщо є срібло, тоді п'ятдесят відсотків на фонд для З С У, а п'ятдесят відсотків на карту. Ну і, соответственно, номер карти вказаний. Фонд, так як е, зараз е, плотно е, співпрацюємо з Юрієм Ларченком, соответственно, чоловік і вибрав цей фонд. Вірніше, як вибрав? Він сказав, що я повністю довіряю вам, а так як е, пан Ларченко визиває доволі гарні емоції і чесність, то зараз працюємо з ним. А там будемо бачити. Але я надіюсь на подальшу довгу співпрацю. Так, зараз відкриємо, подивимося, що тут за матеріали. Дивіться, що у нас тут. У нас тут напайки, бачите? Їх треба здувати. Це срібні напайки. Е, не бачу болгарку. Ну, в принципі, там і бачить нема що. Давай так покажемо. Зараз аналіз зробимо. Бачите, там відсоток срібла. В общем, це ми здуємо і зробимо. Для такого діла знайдемо, як це зробити. А тут просто гарна якісна мідь. Кинь мідь на вісажень. Просто покажи людям, що нам там показує. три тисячі двісті вже, в принципі, суттєва, суттєва сума получається. три тисячі двісті на триста вже дев'ятсот шістдесят. Плюс отут здуємо. Магнітне, не магнітне, бачите, чоловік розписав деяке срібло. Сама ця ж то контакт, звичайна мідь, а... Ой, не контакт, а пластина, а сам контакт магнітний або не магнітний. Зараз все зробимо, дорахуємо і переведемо кошти. Все, як просив чоловік, частково йому, частково на фонд. І буде, в принципі, добра справа від нього. Само собою, від нас тут, по суті, нічого і не впливає. Але дякую, що довірились нам.